Дорогі мої підписники, ух, треба вам щось передати. Щось хтось тут не бачить, або навпаки, в когось дуже-дуже розкривається зараз добра інтуїція. Так, а, працює, запрацював ментальний план, ідуть зараз зміни. Я зараз повинна передати про зміни і про те, що треба прорватися, треба прорвати свою енергію. Зараз проривайтеся і матеріалізуйте свої задумані якісь плани, якісь ваші думки. Зараз все про те. Активуйте. Це, як знаєте, ментальний план, духовний тонкий план, в когось зараз активується. І відбуваються зміни, вітер змін. У вас зараз відбуваються зміни, проривається ваша енергія. Тобто зараз в когось проривається енергія. Прям відкриваються, знаєте, дороги, не знаю, двері, врата. Спішить до вас благість, матеріалізація, реалізація чогось, народження чогось нового. І це все за рахунок ваших змін. Давайте, що це за зміни будуть? Так, ну, по-перше, це духовні зміни. А дух проривається, ваш дух проривається а, прям все, ну, рве його, треба їхати. Так, тут в нас хтось а, магічної касти. Бачите, треба їхати, прориватися, треба йти вперед, і хтось з магічної касти. Магічна каста, хто підписаний на моєму каналі, хто не підписаний, той знає, хто не підписаний, той, можливо, не знає. Магічна каста людей – це люди, які знаходяться на рівень душі людей, які знаходяться вище, ніж третій, там, де наш пупок, так, там, де наше сонячне сплетіння, вище. Тобто це люди вже серця, це люди, які відчувають простір, це інтуїти, це емпати, це люди, які вже вміють зчитувати інформацію, це люди, які життя наше сприймають вже не тільки з матеріальної точки зору бачать її все, їм треба матеріальне, так, докази у всьому. Це люди, які відчувають і бачать життя вже через серце. Там вже я називаю тих людей магічними. Е, так, тут хтось от прийшов, якісь чарівниці в нас прийшли або чарівники, і тут зараз все йдеться про гармонію, про баланс, тому що дуже багато дається енергії, дуже багато дається енергії на реалізацію. Треба відпустити, відпрацювати свої страхи, ілюзії. Кажуть, що страхи – це ілюзії. Кажуть, це ваші ілюзії. Насправді немає. Треба відпрацювати, а, м, треба тут прийняти свою демонічну суть, енергію землі. Тобто демонічна суть – це, дивіться, це як шакті. Активувати свою шакті, не як, а активувати. Тобто ця енергія просто вона як належить до земних енергій. Тобто можна і ще сказати, що це якісь як темні сторони, розумієте? Це не про світло, це про таку програму темну. А ще тут йдеться про те, що якщо це пов'язано зі страхами, то тут є про прийняття себе і про зацикленості на матеріалізації. Тобто хтось в нас зациклюється дуже. А, ось так я поправлю світло. Хтось в нас зациклюється дуже на матеріальному. І це тому, що до кінця немає прийняття себе. Хтось до кінця себе у чомусь не приймає. Я вже казала багато разів, щоб до кінця себе прийняти, треба себе не обесцінювати, а треба себе наповнювати і проживати, проживати всі свої плани і бажання. От те, що ви прям кожен день думаєте, про те, що ви думаєте, що ви хочете реалізувати, зробити. Не знаю ж, про що ви думаєте, ви знаєте краще, <laughs> про що ви думаєте. Ось це вам треба від маленького до великого реалізовувати, розумієте? Ви у цьому себе наповнюєте і пізнаєте себе у різних формах, те, що ви можете, як ви можете, ви це проживаєте, розумієте? І тоді виростає ваша самоцінність, цінність наповнюється, цілісність ваша, самоцінність. І хто народжується? Народжується жриця, народжується сила.
Активується ваша шакті. Шакті активується. Це енергія, це сила, це те, що дає реалізацію, це те, що дає гармонію, любов, сексуальність, гроші. Вона активується, хоча жриця – це не про сексуальність і гроші, але тут йдеться зараз в цьому контексті саме про те, тому що ви не можете отримати, якби, ну, в когось тут домовленість, в когось це прям задачі ваші земні. Ну, тобто ваша душа, вона, можна там, називаються контрактами, так? У нас тут якби всі контракти з землею, контракти, ну, тобто домовленості. Ну, це смішно, в нас не контракти, ми, ми тут просто в колесі сансари всі а, щось відпрацьовуємо землі. З землею ми зв'язані, тому відпрацьовуємо. Такого нема, це неправильно контракти, просто так кажуть. І тут е, у вас є такі задачі, що вам це треба відпрацювати. Цю жрицю вам треба відпрацювати, а ви свою енергію зливаєте на що? А ви свою енергію, причому таку шаманську енергію, зливаєте на пусті комунікації, на людей, на яких не треба зливати, а, тому що вам треба працювати над собою, вам треба свою енергію, енергію, свою увагу направляти на свою проявленість, на свій розквіт, на свою реалізацію, на те, що потрібно проявляти, на те, що потрібно реалізовувати. Так, хвилиночку, ось. І я поправлю. Угу. На те, що треба реалізовувати, і над тим треба вам зараз працювати. А, все. Когось чекає благість, от просто реально благісний стан. Знаєте, коли він чекає? Коли ви почнете проявлятися, коли ви почнете реалізовувати свою шакті, свою енергію, направляти туди увагу. Так, потрібно попрацювати, не без цього. Потрібно попроживати все, що заважає. А проявленість – це про творчість. Проявленість – це творчість. Треба звернути увагу а, на те, що серце просить робити. Треба все так у своєму житті розбудувати, побудувати, щоби робити те, що хоче серце. Вийти ось цю благість. Чекає просто прям ось ця дуже крутезна, величезна благість. Так?
Так. Треба пройти такий непростий шлях, прийняти, ось бачите, перемогти себе, свої емоції, свої демонічні оці програми, низьковібраційні оці програми, бачите, тут перемога, і тоді ви виходите ось цю благість, ось це сонце, цей потік, цю рівновагу. Дивіться на це. Ну не чудово же ж? Чудово. Давайте я вам ще дам підказочку на шостому чутті. От я ж, я ж знаю, що мене зараз дивляться люди з таким магічним потенціалом, потенціалом, люди через серце, жінки, чоловіки через серце. І от, оскільки йдеться мова про проявленість, я за те, щоб всі проявлялися. Я все одно там не, не хочу слухати ваші балачки, то так, то заважає, я, я все не хочу. Ви кожний можете знайти а, для себе своє комфортне місце проявленості, спосіб проявленості через творчість, через ви можете це робити, ви можете ділитися своїми знаннями, своїм досвідом. Вам треба це робити. Я хочу зараз вам подивитися підказку. Вам не треба бути тим, ким ви не є, розумієте? Вам треба бути тим, ким ви є. Тобто познімайте з себе всі не свої е, парадигми, познімайте всі не свої форми, все, що вам нав'язали на вас, все, що не являється вами. Вам треба бути, стати на своє місце, вам треба розкривати свої скарби. Вони, розумієте, діставати, розкривати їх, проявляти. Проявляти – це означає з вашої глибини, десь з вашої темряви, десь на дні океану, або бачите, як тут у землі сховані скарби, це означає, що їх треба проявляти, тому що вони аж вже горять, вони вже, е, ну, такі, знаєте, горячі, вони просто можуть, це ж може бути і обертатися і проти вас, пам'ятайте про це. Це ж не тільки е, так, що це от вони лежать собі і лежать, ні. Це сильні речі, це енергія, це енергія, яка може блокувати дуже багато ваших сфер життя, якщо ви її не проявляєте. Ось. У вас якийсь там ступор. Хтось може, до речі, працювати з вогнем.
Хтось може, знаєте, як збирати пазли, як знаходити, працювати, бачити причини, причини наслідкових зв'язків, бачити, от що сталося, от людина до вас звернулася, або просто якісь люди, або навіть знайомі, з якими ви розмовляєте. Або, наприклад, не знаю, ви почали вести якийсь свій блог десь, потихеньку собі ведете, ведете, так, якісь люди, щось пишете, щось виставляєте. Це ж не обов'язково там, прям, щоб вас всі бачили. Ви можете почати якось для себе більш такі благісні, ну, благісні такі, знаєте, нейтральні якісь формі. Потім вам захочеться по-іншому проявлятися. Тобто потихеньку проживати, і так ви будете рости. Так от ви ця людина, яка може працювати з вогнем дуже добре, а може навіть з віском, там, знаєте, як віск виливають і так далі, енергетично бачать всякі різні проблеми через віск, з водою, з вогнем, тобто зі стихіями. Ви ще та людина, яка може бачити, відчувати інтуїтивно причини наслідкових зв'язків, по яким а, у людини там щось не відбувається, якісь негаразди, негативні моменти. Ви можете це бачити, ви можете ці пазли складати. І вам це потрібно розвивати і робити. От для вас прям ця інформація. Вам ніколи, ну, вам не можна зависати, стояти на одному місці, тим більше зараз. Вам просто передають, кажуть, сяйте, сяйте, тому що сонце, воно дано не просто так, воно дається вам для того, щоб ви проявлялися, розумієте? Для того, щоб ви е, світили, зцілювали, лікували. Але пам'ятайте ще такий момент, що сонце, це воно може і спалювати, воно не тільки може гріти, світити, вести за собою людей, освічувати, проявляти, вести в чесність, бути чесними з людьми. Воно ще може і спалювати, і спалювати як себе зсередини. Це от про те, що я вам спочатку казала, що вже горить, вже накалилася, накалена атмосфера, ваша енергія, вона просто вже, бачите, якого червоного кольору, взірветься. Так от сонце, воно може і себе, розумієте, спалювати, і навколишніх теж людей спалювати, які знаходяться біля вас. Пам'ятайте про це, це важливо, розумієте? І навіщо страждати?
Як коли можна бути щасливими, коли ти розкриваєшся, ти природа, ти сонце, в тебе є здібності, ти проявляєшся, коли ти просто хочеш, от те, що я раніше казала, коли ти хочеш просто щось зробити, починаючи з маленького, і ти це проявляєш, тому що це твоя природа, ти робиш. Ти подумала про щось або подумав сьогодні, про якісь маленькі речі, так? І ти вже їх, ти вже їх даєш, ти вже їх видаєш, ти вже щось кажеш, ти вже чесна або чесний з собою. Так, бачите, тому що, тому що оцей змій, він насправді означає магію. І у вигляді такого змія приходить магія, яка просто якби чекає, вичікує. І вона терпляче чекає, поки ось ця краса не розкриється. Не знаю, чому ця інформація йде. От просто йде і все. Треба як природа розкриватися, тому що немає часу. Насправді він є в кожного свій. І тут показаний час, і знову ж таки тут змії, бачите? І знову змії. І це говорить про те, що є момент. Є момент, який треба використовувати. Є момент, який треба проявлятися в моменті. Коли ти це не робиш, ну, змія, змі, змії, іде от просто магія і все. Змії це вони чекають, вони не можуть тобі, вони не можуть тобі не дозволити не, не бути тим, ким ти є. Ось, ось як. А ти ще досі сидиш і думаєш, і вже давно час, а ти досі, досі е, шукаєш приводи, що тобі це не треба. І ти досі бачиш ось це все, що я сказала вище, через призму а, чогось темного, чогось поганого, не розібравшися, не повчившися, не подивившися в свою глибину, ти просто ілюзорно думаєш, що так і повинно бути. Ні.
Твоя кундаліні, вона чекає на розкриття, тому що це її задача, задача її душі, призначення, що хочеш. Призначення – це прожити, це реалізувати, треба діяти. Енергія безкінечна, безкінечність. І якщо її не випустити, цю шакті, цю енергію, цю кундаліні, не розкрити, не активувати ось цю жрицю, та, що була спочатку на таро показано, тоді все, момент буде упущений. Буде ось така закальцованість, з якою ти не вийдеш ніколи. Тут в тому сенсі, як попередження цієї закальцованості, що з неї насправді можна не вийти. Ця енергія насправді, бачите, тут змій, самі змії, три карти змії прийшло. Я кажу, що про це про магію. Тут закальцованість, цей змій кусає сам себе. Він сам себе може з'їсти. Подумайте про це, будь ласка. Я більше нічого не буду витягати. Приєднуйтесь у мій телеграм-канал і приходьте на мій ефір. Починайте працювати. Давайте я вам розповім казочку, хто буде на моєму, що буде на моєму ефірі. Сьогодні, знаєте що? Тримаю ось це для вас, щоб ви бачили. Сьогодні послухала дуже класно. А, я скинула у своєму телеграм-каналі. Ще раз підписуйтеся, тому що я постійно там дуже багато видаю інформації. Сьогодні я послухала дуже класну версію книги смерті, «Життя після смерті». Як же вона називається? Книга Бардо, Книга мертвих. Однієї жіночки, такої любительської, просто любительськими такими словами, такими простими життєвими словами, не від людини, там, скажімо, езотерика, практика, там, духовного наставника. Просто від жінки, яка розвивається. І я виклала це у своєму каналі. Так от хочу вам сказати, що оця інструкція, яку я не раз викладала у своєму телеграм-каналі і оголошувала, наголошувала на тому, що почитайте, послухайте аудіоверсію книги Бардо інструкції після смерті. Так от цей ефір Скажімо, не те, що життя після смерті, а як готуватися до смерті. Смерть – це перехід, щоби знати. А готуватися треба не просто, а, якби, а за життя треба готуватися. Коли людина починає розвиватися, розширятися, вона розуміє, що таке смерть. Смерть – це перехід. І там жінка оцією такою любительським таким словом, звичайним, дуже класно, а, чому я це виставила на своєму каналі, вона дуже класно це трактує на російській мові, правда, але ж це ж нічого страшного, а, всі ми знаємо російський. От, і вона там трактує е, те, що про те, що ми боїмося, це те, що я постійно кажу, говорити про смерть. Більшість ж людей, насправді, я як спостерігач сонце, я знаю, що більшість людей бояться говорити про смерть. А про неї не те, що треба боятися, її треба дивитися в очі, до неї треба готуватися на протязі всього свого життя. Тому що так, як ви приготуєтеся до цього переходу, а цей перехід, він буде у всіх. Ну, про це ж ви всі чудово знаєте, правда? Абсолютно у всіх він буде. І так як ви підготуєтесь до цього переходу, від того і буде залежить ваша подальша, подальша доля, ваша, е, де ви опинитеся, де ви переродитеся. А ви можете переродитися не тільки на землі. І ось вона про це якраз там дуже класно розповідає. Ви можете ж переродитися і е, ну, в вищих світах. Ви можете переродитися і в адських світах. Ви можете переродитися і у світі голодних духів. Ви можете переродитися на землі, але ще в гірших умовах. І швидше за все це переродження буде. Але ви знаєте, що навіть не для всіх. Деякі настільки гублять себе у цьому житті і свою силу, значить себе, свою енергію, що вони просто йдуть, ну як енергія йде на утилізацію, так, на перетворення чогось іншого зовсім. Ну, кудись вона у щось перетворюється. Невідомо у що, у щось перетворюється. Зовсім у інші форми життя. У камінчики, наприклад.
І люди настільки до них не доходить, ну, бо це тупізм, я вважаю, це тупізм не розвиватися. А тупізм – це не образа. Тупізм – це коли ти не приймаєш, енергія твоя, оте, що ми зараз все розповідали про енергію, про шакті, твоя енергія, вона не доходить, не проходить в ці якісь заблоковані місця. І людина від цього тупіє. Тупіє, вона стає не жива, а мертва, тупа, тобто живості там немає. І тому люди настільки тупі, що навіть не дивляться і не хочуть, вони просто обходять, минають цю тему смерті. Хоча це не те, що треба минати, тим жити треба кожен день. Розуміти це, готуватися як до свята якогось. І жінка дуже класно це описала. Переходьте на мій телеграм-канал, послухайте, можливо, хтось захоче підписатися на неї, я тільки рада, коли люди підписуються на хороших людей, які несуть сенси, а не щось там невідомо продають, або там, не знаю, ілюзорно розповідають і вганяють людей в ілюзії, чого в інтернеті, повірте, в більшості. В більшості. Так от, справа в тому, що я вам хотіла донести про ефір, який я буду проводити десятого травня. І він про бажання, ефір бажання. Але хто прийде на мій ефір, по-перше, не тільки зрозуміє природу бажань, чому ви щось бажаєте, ще розбереться, де ваші бажання, де взагалі не ваші бажання, це ілюзія, обман. Зрозуміє, як виконувати ті бажання, чому одні здійснюються, одні не здійснюються, зробимо практику, це ж звичайно, але спочатку розберемося, щоб знати, що практикувати. Так от справа навіть не в тому, що я хотіла до вас донести. Справа в тому, що ті бажання ваші, реалізація ваших бажань настільки пов'язана з переходом, зі смертю, що от якщо ви прийдете на ефір бажання, і взагалі, якщо ви будете приходити на мої ефіри, ефіри, які я роблю, закриті ефіри, які я роблю за донати, то ви навчитеся і зрозумієте дуже багато чого. Це вже ваша, ваш вихід. Це вже у моєму полі, у полі людей, які прагнуть, це потік, прагнуть розвитку, це потік. І все, що ви там почуєте, воно вже вас зворушить. Ви вже починаєте робити кроки зовсім в інших напрямках, ніж ви робили до цього, ніж ви робите зараз. І так цей ефір, він пов'язаний з переходом.
смертю. Тому що бажання наші, вони пов'язані. Нереалізація ваших бажань вас прив'язує до землі, до колеса сансари. Ви не робите ніякий вибір. Ви не робите ніякий вибір, тому що, щоб робити вибір після смерті, от при цьому переходу, треба мати енергію, треба мати силу. Ви що думаєте, вас хтось запитався? Оце як <laughs> всі, всі розповідають, так? Ви насправді так думаєте, що до вас хтось прийшов, запитався і сказав, а тепер вибирай, де ти будеш проходити свій шлях, де ти будеш проходити свої уроки. Ви думаєте, що це так буде? Ну, ви ж, ви ж розумієте, що це та сама казочка про релігію, тільки з іншого боку. Так, егрегор езотерики називається. Так от, <laughs> не, не, не входьте в ці ілюзії, ні. Вся справа в вашій силі, в вашій енергії. І якщо ви не виконуєте свої бажання, ви прив'язуєтеся до них. Ви прив'язуєтесь до землі, ви прив'язуєтесь до тих своїх бажань, які не прожили. Приходьте на мій ефір і будете знати дуже багато про це. А може навіть більше, ніж сподіваєтеся дізнатися.